Вітаю вас, любі друзі, з вами Mr. Strateg, а це snapshot під номером 25w21a. І нам продовжують щось робити з їздовими тваринами, тобто весь в цілому літній дроп пов'язаний так чи інакше з сідлами, з повідками, з тваринами, на яких можна їздити, тобто не тільки з радісним гастом, якого додали в літній дроп, а й трішечки все ж таки чіпляє і інших, більш звичних для нас тварин. Що ж змінилося в цьому снапшоті? А насправді, щоб це перевірити, мені довелося порівнювати попередню версію minecraft та поточну версію minecraft, тому що в цілому то я ніколи, ну, не те, що я ніколи не розводив коней, в мене були коні, я просто ніколи не перевіряв, а яку їжу вони реально їли. І раніше вони їли лише яблуко, золоте яблуко, золоту моркву та пшеницю. Тобто от зараз у мене кінь трішечки побитий, і я можу його вилікувати тими чи іншими їдлами. Тобто ось він їсть звичайне яблуко, трішечки лікується, золоте яблуко, він прям дуже сильно радіє і, бачите, дуже сильно лікується. Пшеницю теж їсть і теж лікується, трішечки залишилося. І золоту моркву теж їсть і теж лікується. І це єдиний перелік їжі, яку раніше їли коні. Ну, звісно, тут ще не тільки коні, а ще й віслюки та мули. Тобто усі види парнокопитних, які доступні у грі. Але тепер їх можна кормити ще й звичайною морквою. Тобто, якщо раніше найпростіша їжа для коней, щоб їх лікувати, була лише пшениця, тому що яблуко ще треба було дочекатися, поки воно випаде з дуба або берези, а золоте яблуко та золоту моркву треба було ще й крафтити, то тепер, окрім простої пшениці, є ще й проста морква. От зараз кінь теж, знову ж таки, трішечки побитий, я беру просто звичайну моркву і годую його, і він знову ж таки лікується. Раніше звичайну моркву вони не їли, і це стосується і віслюків, і мулів, тобто раніше був лише цей перелік з чотирьох видів їжі, тепер є ще морква. З одного боку це полегшення, хоча пшениця доволі простий ресурс, його нескладно добувати, і з пшеницею я певен, що ні у кого ніяких проблем не було. Але тепер до простої пшениці додається ще й проста морква, що знову ж таки полегшує нам життя як гравцям, тому що тепер ми не обмежені якимось простим їдлом, ми можемо тепер кормити коней двома простими їжами, не звертаючи увагу на ускладнені якісь золоті і на яблука, які ще треба вибивати. В цілому, ну, таке от невеличке оновлення, невеличка зміна, яка трішечки полегшує нам життя. Ще змінили небо, малюнок неба.
Не знаю, наскільки це суттєво, чи наскільки це помітно, чи наскільки ви взагалі раніше звертали увагу на те, як же виглядають хмари на небі, зараз вони виглядають інакше. Ще додали нові звуки, там новий звук, коли лопається повідок, новий звук знімання сідла обладунків з їздових тварин. Ну, в цілому, наскільки це знову ж таки буде помітно, якщо ви граєте не в навушниках із тихою музикою. Ну, коротше кажучи, це таке не надто важливо, на мій погляд. В цілому то і все, ось такий, ну, максимально маленький snapshot. Напевно, меншого снапшоту поки що за увесь літній дроп то і не було. Імовірно, ми вже підходимо до того, що наступний тиждень буде пререліз, а вже влітку через тиждень буде вже якийсь все ж таки реліз, бо тут до кінця травня залишилося один тиждень і літо вже на носі, тому, скоріш за все, більше ніяких суттєвих змін не буде. Ну а вам, любі друзі, дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!